Ну що, пацани, відеозапис однієї з вилазок всередину зони нарешті потрапив за периметр і блискавично рознісся через інтернет по всій ноосфері Землі. Нарешті нам показали перший справжній геймплейний трейлер STALKER два «Серце Чорнобиля», однієї з найочікуваніших ігор дві тисячі двадцять третього року, як на нашу думку, так і на думку багатьох гравців. Відео наповнене уривками з кат-сцен, новими та знайомими персонажами, які натякають на сюжетні події, та короткі відрізки живого геймплею, включаючи перестрілки та дослідження зони відчудження навколо Чорнобильської АЕС. Отже, що нам підготували розробники? Давайте розберемо всі геймплейні матеріали детальніше і по порядку. Почнемо з сюжетної зав'язки, катсцен та персонажів. Історію розповідає в монолозі персонаж, він нагадує щось про спроби вчених підключитися до ноосфери, інформаційного поля Землі, але врешті щось пішло не так. І зараз усе це якось пов'язане із зоною, аномальною територією, яка сформувалася після Чорнобильської катастрофи. У ролику нам показують сцену рукопашної битви у якомусь центрі управління загадкової лабораторії. У цей момент хрипкий закадровий голос каже «Йди до мене». Потім один із сталкерів, на якого моноліт не діє, встає і йде до головного героя. Також далі демонструється якась загадкова установка, яка працює швидше за все від аномальної активності, а закадровий голос свідчить, що відкриття ноосфери – це велика подія. За рівнем значущості цих досліджень їх можна порівняти з підкоренням космосу, тому можна зробити прості висновки, що вся ця двіжуха з організацією усвідомлення продовжиться і в сіквелі. Я ж не сказав, що болотний доктор із минулих частин повертається, і якраз закадровий голос йому й належить. Доктора нам показали, зважаючи на все, або в його схованці, або на його робочому місці, тому що на тлі видно операційний стіл. Його псевдособачка теж на місці в клітці. Смію припустити, що це кадри з прологу, де Скіф налаштовує дозиметр вночі на локації, яка надто нагадує болота з чистого неба. Власне так, це вони і є. А сам дозиметр може вимірювати радіацію і в завданий проміжок часу починає генерувати блискавки кругом себе. Потім нам показали ще кілька цікавих катсцен, але те, що у них відбувається, до кінця не зрозуміло. Також у відео з'являється якийсь мужик з цікавим медальйоном, з явними ознаками фанатика і пустими очима, точно монолітовець. Також там була якась історія з вояками, теж до кінця не ясно, що там трапилося. При цьому зазначу, що лицьова анімація у всіх персонажів просто шикарна. Ймовірно, на плечі головного героя ляже завдання з розслідування подій якоїсь вилазки до зони, яка провалилася через витік інформації всередині одного з угрупувань.
Ось, наприклад, кадри, де тіпок у світері, що тримає в руках батон, направляє П М на Скіфа. Можливо, це якась із стелс-місій з хованками в тіні, де потрібно проникнути в операторську славнозвісних антен. Власне, у відео є і демонстрація Р Л С «Дуга». Смію припустити, це і є ті антени. Ймовірно, що ми знову маємо розплутати всю таємницю експериментів усвідомлення з ноосферою, але я залишу ґрунт для роздумів теоретикам та любителям розгадувати сюжетні пазли. Перейдемо до геймплею. Перше, що впадає у вічі, взаємодія болтів і аномалій. Судячи з показаного, вона залишилась буквально аналогічною. Кидаємо і тимчасово її деактивуємо, принагідно визначаючи їхню зону ураження. Скіф виявляє аномалії, кидає болти та застосовує детектор гілка. Чогось нового у плані взаємодій з аномаліями у трейлері не показали, але смертоносна трійця з гравітаційної, вогняної та електричної пастки повернулася. Звісно, з них, як і раніше, можна діставати артефакти, ризикуючи своїм життям. Крім того, можна побачити сам інтерфейс підбору артефакту та артефакт Хмара. До речі, поряд із загиблим сталкером лежить знайомий за попередніми частинами детектор, який в оригіналі звали Отклік. Пушок в грі буде багато, особливо з огляду на їх різні модифікації. Зі зброї можна побачити щось нове для серії типу УЗІ, Ем Пе п'ять, натовські стволи з коліматорами, а також цілий набір радянських зразків, старий добрий обріз та одну з модифікацій А К, яка, хто б сумнівався, навіть трохи заклинює в незручний момент. Персонаж із зусиллям пересмикує затвор. До речі, коли герой обшукує військового, то у нього виявляється автомат джі тридцять шість. Очевидно, в STALKER два система поломки зброї нікуди не поділася і трохи покращилась. Також на стволах можна побачити модифікації, наприклад, здвоєний за допомогою синьої ізоленти ріжок. Коли в скіфа влучають, то він зможе підлікуватися на ходу. Це відбувається за допомогою уколу стимулятора, так само як у мультиплеєрі Modern Warfare. Тим не менш, постріли зброї звучать досить соковито. Шутінг, на мою скромну думку, став трохи краще, ніж був в першому пререндереному геймплеї. Анімації перезарядки, екстракт гільз, постріли з обрізу також добре виглядають і претензій до них особисто у мене немає. Навскидку зараз пушки поводяться приблизно як у Метро Exodus з нотками колди. Імпакт від попадань хоч і є, але він не яскраво виражений, що загалом нормально для умовного преальфа-білду. Коротше кажучи, на перший погляд із шутінгом все плюс-мінус непогано, але при цьому потрібно побачити трохи більше, щоби зробити остаточні висновки. Також можна помітити, що розробники взяли деякі елементи з моду Anomaly, що в цілому не дивно, так як вони запросили багатьох талановитих модмейкерів до себе в студію, що саме собою чудово, оскільки вони знають, що роблять. Інвентар залишився таким самим, як і був раніше, а не перетворився на консольний спископодібний бардак, що також загалом непогано. Коли Скіф лутає лейтенанта Воробйова, то можна побачити, що тепер у трупів є ліміт ваги, що переноситься, так що хитруни не зможуть використовувати тіла для перенесення своїх консервних банок для Сидоровича. Там же можна помітити ще й нову для серії валюту. Замість радянських рублів у грі будуть українські купони, які позначаються буквою К. Головне, що нас познайомили з інтерфейсом. Його постаралися зробити максимально мінімалістичним, щоб він не кидався в очі. Внизу дві смужки здоров'я і витривалості і піктограми сну та їжі. Також можна побачити, що іконки патронів майже такі ж, як у попередніх частинах. На компасі позначаються цілі завдань, цінний лут та знищені противники. Перевантажений худ з тіні Чорнобиля, чистого неба та поклику Прип'яті пішли в забуття. Добре це чи погано вирішувати вам. Комусь він подобався, комусь подобається мінімалістичний інтерфейс. Від себе я лише додам, що він більше впливає на занурення і не відволікає. Ну і перейдемо до локацій та графіки. На жаль, коли розроблялася оригінальна трилогія, студія банально не мала технологічних можливостей реалізувати Open World. Серце Чорнобиля – це шістдесят чотири квадратні кілометри зони, які гравець зможе вільно дослідити. Для порівняння, у ер де ер два карта розкинулася на сімдесят п'ять квадратних кілометрів. На вас чекають секретні лабораторії, підземелля, повні тварюк і кислотного моху, і локації не схожі одна на одну, але завжди смертельно небезпечні. Світ гри різноманітний і відрізняється за настроєм. Від страшних сірих районів з будівлями часів ес ер ес ер, що занепали за роки, до квітучого макового поля. За особисто моїми відчуттями по атмосфері локації, це особливо помітно в лабораторіях, завдяки Unreal Engine п'ять готові поборотися з твоєю першою зустріччю з кровососом з оригінального Сталкера. Крім помітної роботи з освітленням та опрацювання декорацій всередині будівель, Open World зони дуже красивий. Наприклад, ангар депо на локації звалища з першої частини, де нам знову доведеться боротися з бандюками. Вона стала прямо жирно деталізованою, що ніби логічно, але зрозумійте правильно, мені банально приємно бачити знайомі місця. Також є кадри з Прип'яті, де Скіф використовує зброю з коліматорним прицілом. Навколо також видно прискіпливу увагу до деталей, кругом розкидане сміття, видніються іржаві гаражі і обшарпані будинки.
Ще одна до болю знайома місцина – блокпост військових на кордоні, де видно, як працює фізика і що від вибуху гранати гойдаються дерева і трава. При цьому роботу фізичної моделі також можна побачити і в моменті, де герой заходить у гравіаномалію, яка піднімає розкришений бетон навколо входу в тунель. Говорячи про тунелі, протягом усього ролика розробники показували якісь загадкові підземелля, можливо, ті, що під ен де і Агропром, а можливо, лабораторії ікс шістнадцять чи ікс вісімнадцять. В одному з них доведеться зіткнутися з кровососом, який став красивішим. Звичайно, графічно. Власне, в геймплеї нам показали інших місцевих мутантів і монстрів, у тому числі в людській подобі, а от макове поле наприкінці підозріло нагадує мені одну з кінцівок оригінальної трилогії. При цьому це поле буде аномалією. У STALKER два, до речі, їх буде три види – звичайні, аномальні поля та архіаномалії. Це саме вона і є. Звичайно, я не можу не згадати локацію ер ел ес Дуга, яка виглядає просто феноменальною. Навколо неї затоплені будинки та болотиста місцевість. Ось на ній атмосфера відчувається найбільше. Також не можу не сказати про місце біля гелікоптера, що впав. Там тепер знаходиться чиясь база. Теж виглядає дуже круто. Далі була демонстрація сцени посиденьок в селі Новачків, яку ми вже бачили раніше. Нічого не змінилося, один з них так тупо й сидить у протигазі прямо біля багаття. Навіть більше, тепер він ще грає на гітарі. Що думав розробник, коли це робив – загадка. А другий крутить у руках детектор гілка. Так, ми теж його вже бачили. Ще раз говорячи про опрацювання деталей, у кутку екрану можна навіть побачити ефект запотівання маски головного героя. Зараз лише давайте сподіватися, що графіка не піддасться потужним даунгрейдам, як це зазвичай трапляється з безліччю проєктів. Від графону, звичайно, сцяти кип'ятком не хочеться, але він достойний і явно не гірше, ніж в інших сучасних проєктах. Помітно також вплив технологій Nanite та Lumen, які дозволяють створювати високополігональні поверхні та просунуте глобальне освітлення відповідно. Але головне, мені б хотілося б хорошу оптимізацію, хоча про неї говорити ясна річ зарано, але багато хто помітив, що в ролику є серйозні просадки частоти кадрів. Швидше за все, це пов'язано з раннім білдом, тому не варто переживати, враховуючи, що Unreal Engine п'ять непогано дружить з оптимізоном. На жаль, але точної дати релізу або вікна виходу гри немає. В даний момент ведеться активна розробка, а джі ес сі хоче вибрати найбільш вдалий час. двадцять третій рік щільно набитий трипл ей релізами, з якими не у всіх є бажання конкурувати. Також є ймовірність, що джі ес сі поки не готові оголосити дату, оскільки самі точно не знають, коли Завершиться розробка. На даний момент я побоююся лише кількох моментів, щоб другий сталкер не став жертвою завищених очікувань і щоб гра не постраждала від посереднього геймдизайну. Тим не менш, і ви поділіться думками. Думаєте, в результаті вийде крутота чи може вийти фіаско? Самі чекайте проект. Коротше кажучи, давайте подискутуємо у коментах. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі. Там ви знайдете оперативні ігрові новини українською. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то обов'язково зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.